Привіт, любі друзі! Давно ми з вами не гуляли цією чарівною базальтовою бруківкою містом Лева. Ось неймовірно лагідне сонечко. Е, період, коли червень, коли серпень робить поцілунок з вереснем. Попереду бабине літо, неймовірні події, звісно, скрізь чарівні квіти і неймовірної краси, кавунчики, дині і усі-усі-усі смаколики цього періоду. У нас з вами буде неймовірний шпацер містом Лева. Зараз всі дні, коли вже відгомонів День Незалежності, і це буденні дні, у Львові не так багато людей. Я це обожнюю. А шпацер бруківкою для мене це просто неймовірна насолода і емоційний, е, неперевершений оргазм. Львів, місто Лева. І зараз ми з вами полетимо туди, у вир життя. Спочатку це буде Вірменка, потім це буде копальня кави і, звісно, це буде оркестр «Правда», неймовірний духовий джазовий оркестр. Що казати, ми це все побачимо з вами разом. Полетіли? Базальтова бруківка і неймовірні обійми з містом Лева. Вулиця Лесі Українки. Крамнички з самими вишуканими фешн-ідеями. І ось модерн, поєднання білого і чорного, етнічна урбаністика. Сонечко <laughs> робить нам привіт-привіт, тінь, штучна сакура і блакитне небо. Привітик! Магазин «Мотив» і шкіряна припинда. Вулиця Лесі Українки і вулиця Краківська. Преображенський храм. Він не так часто буває відкритим. Зайдемо всередину. Саме в цьому храмі відспівували Кузьму Скрябіна.
І ось ми з вами вже знову на вулиці Вірменській. Неперевершеної краси будинки. І попереду Вірменський храм. Вулиця Краківська. Львівський храм Преображення Господа нашого Ісуса Христа. Українська греко-католицька церква. І плин львівського життя. Львівська чоколядка. Чудові строї, модерні, сучасні і неймовірної краси крамнички з чисто львівським декором. Ми рухаємось до площі Ринок. І живі квіти. Ще не пізно, і ми з вами зможемо зайти до Вірменського собору. Це один з найдавніших храмів Львова тисяча триста шістдесят третього року. Вірменський собор. Надгробні плити і храм. Цей храм самий атмосферний. І тут скрізь розписи Яна Розена. Стеля, склепіння зроблено в венеційському стилі. А ось туди ми проходимо до дворику Вірменського собору. Ми з вами заходимо у дворик Вірменського собору. Дзвіниця, блакитне небо. Тут все дихає історією. Саме тут знімались багато фільмів, в тому числі «Д'Артаньян» і «Чотири мушкетери». А ось тут поховані священники і служителі Вірменського кварталу.
І дзвіниця. Ісус Христос несе свою ношу. А ось сюди можна зайти в самий чарівний дворик і пройти до провулку Сергія Параджанова. Величезна кількість туристів милуються красою дворика Вірменського храму. Ми з вами знову повертаємось до Вірменського собору і виходимо на вулицю Краківську. У дворику неймовірної краси газони і квіти, троянди різних кольорів. І ось там вулиця Вірменська. Краса і атмосфера. Роздивляючись цю красу, я згадую екскурсію Тетяни Казанцевої Вірменським собором і Вірменським кварталом, на якій я була у січні. Ми ще з вами помилуємось розписами Яна Розена, які всі несуть в собі потужний сакральний сенс. Один з найчарівніших храмів міста Лева. І саме давній. Виходимо назовні. Пам'ятка архітектури, комплекс Вірменського собору, Успення Пресвятої Богородиці охороняється законом. Ми з вами виходимо на вулицю Краківську, у вир львівського життя. Неймовірної краси сукенки і Львів. А ось до першого вересня магазин «Крам» зробив таку фотозону. А тут були віяла. Вулиця Вірменська, вулиця Краківська. Нам туди, на площу Ринок. На Вірменку я сьогодні повернуся ще багато разів. Мене чекає дзига. А поки що нам на площу Ринок. Кав'ярні заповнені відвідувачами. І сонечко цілує площу Ринок. І знову родзиночки українських строїв, хустки для малечі, різні кульки. І площа Ринок вже ближче. І ось ми з вами вже на площі Ринок. Дзвіниця ратуші гріється в промінчиках сонця. Шляхетна домінікана визирає на горизонті. Це самий український балкон площі Ринку. Звідти музикант виконує чарівні пісні. Зачарування міста Лева.
І універмаг «Правда». Для того, щоб його збудувати, тут було зруйновано декілька кам'яниць. Все життя вулиця Шевська, вулиця Краківська, площа Ринок, відвідувачі ресторацій. І самий гарний, заквічений соняхами, український балкон. І люба сонячна Домінікана. Храм у стилі бароко. Це Львів, будинки в три вікна, неперевершена краса. Це Львів, культурна столиця України.